Її талантом захоплювався Лев Толстой і просив на пам'ять хустку з її плечей. Чайковський подарував їй вінок з написом «Безсмертній від смертного». Чехов називав її хохляцькою королевою і зробив прототипом знаменитої чайки Ніни Зарєчної, а Петлюра прирівнював її творчість до творчості Шевченка. Вона володіла гіпнотичним поглядом і могла, наспівуючи колискову, переконати всіх, що в неї в руках дитина, а не поліно. Вона могла все на сцені, а в житті не змогла головного – бути щасливою. Невисока на зріст, близько 150 сантиметрів, величезні карі очиська, голос начебто низький, а ніби й високий. Заньковецька володіла великим діапазоном. Неначе десь уже бачив, чи то на іконах, чи то на грецьких вазах. Від одного цього обличчя, одного її жесту або інтонації в голосі глядачі переживали катарсис, подеколи навіть не притомніли. Коли Заньковецька гастролювала одночасно із Сарою Бернар в Одесі, у неї були повні зали, а велика французька актриса грала в напівпорожніх. У житті Марії Заньковецької було все – нескінченні блукання готелями, прокляття батька, ганебний шлюборозлучний процес, натовп заздрісників і пліткарів, життєва невлаштованість, бездітність і любов. До того самого, єдиного і неповторного, який її безсоромно обманював, до Миколи Садовського. Сьома дитина в небагатій родині ніжинського поміщика Марія Адасовська все дитинство провела в селі Заньки на Чернігівщині. Змалечку обожнювала представляти, переодягатися і перевтілюватися в оточуючих. Виходило іноді так хвацько, що навіть батько плутав її із старою прохачкою. У 20 років за наполяганням батьків вийшла заміж за бравого військового Олексія Хлистова за умови, що той дозволить їй грати на сцені. Через 2 роки в Бендерах, Хлистов там служив, на один із домашніх концертів завітав приятель Хлистова, герой російсько-турецької війни, георгіївський кавалер красень Микола Тобілевич. Так-так, з тієї самої сім'ї театральних діячів Тобілевичів, той самий, який незабаром стане відомий як Микола Садовський. Згодом він згадував: «Здавалося, ніби я заглянув у безодню, з дна якої з надр земних на мене блиснув дивовижний самоцвіт. І такого самоцвіту ще на землі не бувало».
Одне слово, перед нами в той знаменитий вечір спалахнув вогонь Прометея, генія. Дві пристрасті спалахнули того вечора одночасно – пристрасть до театру і пристрасть чоловіка і жінки. Тим часом Хлистов, якого оточуючі переконували відпустити Марію вчитися, погодився, але сказав, що його дружина виступатиме тільки на українській сцені, а вона тоді перебувала під забороною. Через 5 років, у 1882-му, Марія вперше виходить на професійну сцену у трупі іншого Тобілевича, Марка Кропивницького, в ролі Наталки Полтавки. Успіх був гучним. Весь Єлисаветград говорив про народження нової театральної зірки, а батько від неї відмовився і заборонив переступати поріг дому. Марія Адасовська-Хлистова стала Заньковецькою у пам'ять про те місце, де вона була такою щасливою в дитинстві. Свободу вона отримає ще через 5 років після важкого розлучення. Марії довелося взяти провину на себе. У документах вона власноруч написала як його причину «перелюбствувала», а Микола Садовський на той час одружився з іншою, яка народила йому сина, і паралельно крутив театральні романи з довірливими дебютантками. 1883 рік. Перші гастролі Заньковецької у Харкові. Марко Кропивницький ставить п'єсу «Глитай або ж павук». Заньковецька, що грала Олену, чисту, вразливу душу, доведену злим і підлим світом до божевілля, познайомившись із харківським психіатром Ковалевським, їздить з ним на Сабурову дачу у психіатричну лікарню і спостерігає там за пацієнтками, щоб краще зрозуміти і зіграти свою героїню. Гастролі пройшли більш ніж успішно, трупа перебирається до Києва. І там генерал-губернатор, угледівши у спрямованості трупи крамолу, забороняє акторам виступати на Київщині, Полтавщині, Чернігівщині, Поділлі та Волині. Трупа їздить на гастролі у Москву та Санкт-Петербург, а в Україні головним полем діяльності на 10 років стає Харківська губернія. Антон Чехов розповідав: Проїжджаю через Харків, дивлюся, афіша вистави малоросійської трупи «Циганка Аза». І що ви думаєте? Повернувся у вагон, забрав свій чемоданчик, на візника і в готель. А увечері пішов дивитися на Заньковецьку. Це не артистка, а чарівниця якась. В антракті зайшов за лаштунки. Зустрілися ми по-дружньому. Стою перед нею, милуюся. Вона дивиться на мене своїми чарівними циганськими очима. Просто таки чари якісь. Це ж не очі, а озера бездонні. А Борис Грінченко згадував, що коли він уперше потрапив у театр, приїхавши з далекого села до Харкова, побачив Заньковецьку у ролі Наталки Полтавки і назавжди закохався в її творчість. Згодом актриса грала героїнь його п'єс і навіть ставила одну із них. А із самим Борисом Грінченком вони спілкувалися та листувалися. У 1912 році актриса намагалася заснувати саме в Харкові професійний театр з українським репертуаром і п'єсами українською. Театр, який би був по духу й формі близький українському глядачеві. Проте спроба не увінчалася успіхом. І ще один харківський спогад дуже важливий для Заньковецької. Саме в Харкові у 1891 році вона робить спробу помиритися з чоловіком, якого любить. І навіть дає йому гроші за зірвані через її ревнощі гастролі, але це примирення виявилося недовгим. З 1918 по 1934 рік Марія Заньковецька жила в Києві на Великій Васильківській. У 1922 році на знак визнання її заслуг новий уряд дав їй звання «Народна артистка УРСР». Вона була першою, хто його отримав.